Людина, котра почала створювати україномовний контент ще до того, як це стало мейнстрімом.
Просто порвало все там. Люди трошки
Наскільки вдало або ж навпаки невдало вдається монетизовувати інстаграм-блог?
рух.
Глибокий чи Морозюк?
Олег Шпур сказав, що буде створюватись медійна команда, чи я в команді. Я не назву це медіалігою.
Конфлікт між Гаврилівим і Морозюком.
А, бля, я не знаю, хто ти є, але теж сфоткається. <laughs> Всередині все отак от просто. Класна емоція.
Ми не можемо залишити вас без подарунка. Дай Боже здоров'я, товариство! Ви на каналі «Атакуй, не атакуй». Ми повертаємось після паузи. І сьогодні в нас в гостях людина, котра почала створювати україномовний контент ще до того, як це стало мейнстрімом, блогер, а віднедавна і медіафутболіст Володимир Жукровський. Вітаю, Володимир.
Дай Боже здоров'ячка.
Розкажи для початку про себе, чим займаєшся в житті, окрім блогу.
Працюю, виховую синочка, веду блог і граю в футбол, ну і, звичайно, допомагаю нашим військовим.
Розкажи, скільки часу ти вже ведеш свій блог і на якому етапі ти отримав якийсь такий перший крутий фідбек? Наприклад, якесь перше відео, яке тобі так різко, різко одразу згадується, яке принесло перші великі перегляди та багато лайків.
Ну, я не пам'ятаю, з якого року, але вже давно-давно. Чи то 16-й, чи то 17-й рік, не пам'ятаю. Ну, почалось як? Я перше просто, ну, то була осінь, я пам'ятаю, копали картоплю, тоді гарбузи з города звозили. Коротше, була така велика куча гарбузів, я в коморі не йшов чобот, той кашки діда, вдів старий сведер, просто сів на гарбузи, зробив таку фотку. Ну, на той час в мене щось там було 900 підписників, то вона набрала там і цей, ну так нормально. І тоді всі, що ти не знімаєш, типу, нічого, попробуй. Я думаю, ну, щоб знімати, треба людям щось розказувати, показувати. Думаю, що я буду цей. Там щось пару відео знімав, коротше, воно, ну, так дуже не заходило, а потім ото привітання з Різдвом.
Дорогі українці, ті, що ту і ті, що за границею.
Просто порвало все там, ото було, то саме то воно. Типу, тоді там і в газетах писали, і по радіо, і інтерв'ю різні, та, то саме воно. Типу, звісно, є і хейтери, є і люди, які підтримують, яким подобається, без того ніяк.
Наскільки часто взагалі стикаєшся з хейтом?
Та часто, там якщо зайти в Фейсбук, там тих придурашених дуже багато. Фейсбук то така
То дуже токсично.
соцмережа, яка та.
Ну, якщо, наприклад, якщо це хейт, то в якій формі?
Та, бля, по-різному.
Ну, типа, люди трошки неадекватні. <laughs>
Добре, дивись, наскільки вдало або ж навпаки невдало вдається монетизовувати інстаграм-блог на 150 тисяч підписників?
По-різному. Чесно, по-різному.
Добре, окей, Бліц. Рух чи Карпати?
Карпати ціную, люблю, поважаю, але Рух.
Динамо чи Шахтар?
Шахтар.
Барселона чи Реал?
Реал.
Гвардіола чи Клоп?
Гвардіола.
Гвардіола чи Федорчук?
Федорчук.
Глибокий чи Морозюк?
Морозюк.
Якщо відпочинок, то активний чи пасивний?
Активний.
Улюблений напій.
Пиво. <laughs>
Якою була твоя перша робота?
Пам'ятаю, закінчив навчання, то я пішов. Ну, були різні там підробітки такі, але така перша це була реставрація деревообробних. Ну, реставрація з дерева, це вікна, двері, різні комоди відреставровували. Це була моя перша робота.
Хто твій кумир, якщо він є?
Якщо з футболістів, це, напевно, Роналдіньо.
Якщо б ти міг обрати одну суперсилу, що б ти обрав?
Швидкість.
Що ти робиш, коли в тебе поганий настрій?
Йду в бірсет за пиво. <laughs>
Чи є в тебе якась колекція? Якщо є, то яка?
Та є, до речі, на рахунок колекції. Колекціоную ігрові футболки футболістів. Маю близько десь, ну, біля 100 штук точно є. І зараз ще маю там пару футболок з Англії має під'їхати. Якщо під'їдуть вже всі футболки, хочу десь навесні зняти, ну, якесь відео з своєї колекції, показати свою колекцію, хочу зняти відео. І ще, ну, зараз вже так неактивно колекціоную, це футбольні квитки з матчів, які були. Ну, має теж досить багато з різних країн, з різних поєдинків, і Ліга Чемпіонів, і УЄФА, Кубок ще як був, не було Ліга Європи. Все гарно поскладено в альбомчику. Та, це квитки і футболки колекціоную.
Яку найдорожчу річ ти купляв у своєму житті?
Складне питання, давай далі.
Про що ти мрієш, оглядаючись у минуле, та про що мрієш у майбутньому?
<laughs> З минулого, напевно, то, що... Напевно, встиг зробити то, що би хотів зробити, і то, що би мав зробити. А мрію про майбутнє, щоб здохнув. Ви, напевно, знаєте, про кого я, і щоб у нас нарешті настав мир і спокій, щоб ми перемогли. Було все, ну, так, як ми жили спокійно, без всяких... Щоб був мир і спокій.
Також плавно ми перейшли до команди Ruh Media Team. Розкажи, як взагалі з'явилася ідея і як ти потрапив в цю команду?
Цю команду, дивись, перед нас представили як амбасадорів, а потім наше керівництво Олег Шпур сказав, що буде створюватись медійна команда, чи я в команді. Каже, звичайно, що в команді. Типу, цей. Ну, все якось, ну, і так якось команда з'явилась.
Якщо так глобально, які, на твою думку, взагалі перспективи розвитку цього медійного футболу в Україні?
Ну, дивись, я думаю, <clears throat> що підключиться ще більше команд, і цей медіафутбол, він переросте в більш якийсь такий набагато цікавіший, чим він є зараз. От просто то, що зараз там є медіаліга, ну, бля, я то не назву медіалігою, тому що тут для мене команди зібрались, то одноденний чи дводенний турнір приїхали, відіграли і роз'їхались, і все. Ніхто нічого не знімає, ніхто нічого... Ну, це суто моя думка, що медіаліга це має бути якийсь регламент, якісь правила, якісь щось, ну, це десь має бути затверджено, це має бути цей. А ото, що там роблять, ну, то я не називаю медіалігою. Медіаліга тільки, я думаю, що вона з'явиться, і тоді це реально буде медіаліга. Там, де будуть реально круті команди, так як воно класний контент, класний продукт. Я думаю, що тоді реально буде медіаліга. А то, що там зараз просто називають медіалігою, ну то нехай називають.
Ну, дивись, знову ж таки, чи не може бути такого, що це максимум на тому етапі, на якому воно є зараз, в тому стані, в якому зараз перебуває наша країна?
Ні, звичайно, що ні.
Саме от така медіаліга.
Я думаю, що ну, це буде набагато яскравіше, набагато крутіше, чим воно є зараз. Самі я знаю, які зараз події, ти не знаєш, що буде завтра. Але, кажу, вона буде набагато крутіше, чим є.
Тобто, дивись, ну, хлопці збираються там раз чи два рази на місяць, ведуться стріми, команди якимось певним чином готуються, на прямому ефірі збираються гроші на допомогу армії. Тобто це, напевно, не найгірший варіант, враховуючи всі реалії.
Я не кажу, що це є найгірший варіант. Я просто кажу, що ну, я не назву це медіалігою. Та, вони молодці, що вони збираються і грають, молодці, що збирають кошти, це все класно. Але це, ну, я не назву це медіалігою. Медіаліга тільки буде, от тоді побачать, як має виглядати медіаліга.
Тобто в цій медіалізі руху не буде, але буде якась інша.
Я не знаю, чи буде, чи не буде, це не від мене залежить, але ну, кажу ще раз, що Вона не так має виглядати, як вона виглядає зараз, то, що там називають медіалігою.
Добре, ти можеш від себе якусь створити модель медіаліги такою, якою вона мала би виглядати?
Ну, дивись, я ж кажу, це має бути правила для всіх, це має якісь затверджено, якийсь регламент, там поєдинки вдома, на виїзді, допустимо, так як там всіх команд. Ну, і, ну, я не знаю, якось так воно би мало виглядати, а як там, чесно, не можу сказати, як би вона мала бути, але, наприклад, взяти по нашій команді, наприклад, кожна команда би мала там випускати якийсь, наприклад, відеоролик, наприклад, себе на YouTube-каналі, якщо це ще щось, ну, щоб було цікаво для глядача, якщо ти просто там раз, блядь, в 3 місяці випустив якийсь відос, хтось подивився, хтось не подивився, забули, але ти медіа команда. Ну, то так не має бути.
Тому що щодо формату, там вдома на виїзді, там є команди з Дніпра, тобто складно уявити, наскільки це фінансово буде затратно їхати в Дніпро.
Я не кажу, щоб, наприклад, кожного тижня там виїжджати чи там як, але, ну, так би було правильно, не тільки там команди грають вдома, чи, наприклад, тільки на виїзді, бо що виїзд вдома, виїзд вдома, ну, це, як на мене, було би досить цікаво.
Ну, вони знайшли якийсь альтернативний варіант, тобто грати всі матчі на нейтральних полях.
Ну, або так. Але це, кажу, це має якось бути більш цікаво. То, що просто... То, що я дивився, то, що вони говорять медіаліга, то, що я просто дивився, ну, я не знаю, якось дуже скучно.
Чи можеш ти спеціально для нас, для нашої команди, зробити якийсь інсайт з внутрішньої кухні команди?
Можу так легенько сказати, що будуть теж класні команди, такі як наша команда, і буде медіаліга, і там Рух буде точно приймати участь. От. Тому я кажу, буде декілька ще класних команд.
Які взагалі, на твою думку, плани, амбіції цієї команди і до чого воно в підсумку може дойти з часом?
Дивись, плани – це розвиватись, розвиватись і ще раз розвиватись, тому що створювати контент, створювати класний продукт, рости, рости, рости і, кажу, розвиватись. От у нас такі плани розвиватись, будемо казати так, тому що і рости, не стояти на місці. Кажу, ми кожного тижня в нас виходить відео, в нас тіктоки, в нас соцмережі гудять, розумієш? Рух Медіа Тім, Рух Медіа Тім, от навіть по знайомих просто розібратись, ну, а що там, а що у вас там той прийшов, у вас Морозюк, у вас Федорчук тренує, у вас там ще щось, ще щось. Типа, ну, каже, у вас команда, каже, дуже класно, каже, ви знімаєте класний контент, типу, ну реально це людям заходить, нема ніяких там постанов чи ще щось, все бачите на камеру з роздівалки, і з матами, і без матів, От в такому плані. Кажу, це для глядача цікаво подивитись, як воно виглядає все зсередини. Я кажу, на місці не стоїмо, розвиваємось, і було би класно, якщо б, наприклад, інші команди брали теж приклад з нас і робили щось наподобі такого теж, знімали більше контенту і так далі. Тому що, я кажу, ті медіакоманди, що там є, то що вони знімають там відео раз в місяць чи раз в 3 місяці, ну, так далеко не заїдеш, як на мене. Тому треба це щось робити, ну, частіше і, напевно, якісніше, і тоді буде з того результат. Я кажу, наприклад, навіть та сама ігра, що в нас була з Профаном, це класна команда. Одна команда, яка, наприклад, реально знімає класний контент. Ну, зараз у них, напевно, якась там пауза була, не знаю. Вони приїхали і пацани кажуть, бля, у вас тут така поляна, у вас тут, типу, то, у вас багато камер. Типу, оце реально медійно, оце класно. Каже, у вас класні правила цікаві, де у вас вар на поєдинку є, де в медіалізі такого в Україні не було. У вас там карточки різні витягуєш, буліти, навіть той самий розіграш м'яча, типу, нас завжди по-різному цікаво. Ну, і це реально, тому що це шоу, типу, це, ну, для глядача це класно. І, ну, як на мене, медіафутбол якось в такому плані би мав розвиватись. Я думаю, що ми є для багатьох як приклад. Я не хочу хвалити, але я думаю, що це десь так є.
Ну так, це такий досить хороший взірець. Навіть мені здається, один з таких яскравих прикладів є те, що в Інстаграмі Рух Медіа Тім, здається, вже більше підписників, ніж в Інстаграмі основної команди.
Та. У нас, до речі, вже більше ніж 40 тисяч підписників в Інстаграмі, 20 тисяч вже майже на Ютубі. Ну, реально, ми на місці не стоїмо, ми розвиваємося.
Таке доволі провокативне питання – конфлікт між Гаврилівим і Морозюком. Він був, чи це було спродюсовано для того, щоб зацікавити глядачів?
Ну як, та ви самі бачили все в нашій серії, якщо чесно, не хочу дуже про це говорити, але та щось там було, ну, все бачили на камеру. То, що Гаврилів запитав Колю, я чую, там грали в якихось командах, в яких, ну, типу, в яких командах ви грали, чи як там було. Коля йому просто з посмішкою сказав, в нормальних командах. Що він поганого йому сказав? То, що Гавриліву там не сподобалось, і він там обідився чи що, ну то вже його діло. А такого більше нічого там не було.
Розкажи одну або кілька веселих історій з твого життя або ж з роздягальні Рух Медіа Тім.
З Рух Медіа Тім з роздівалки важко сказати.
Ну, люблю, коли там, наприклад, Валера травить глибоко, мальчик з Одеси. Цей, а життя, ну що, якось були на весіллі, і там підходять фоткатись, типу, і ну, зібралось там декілька людей, щоб сфотографуватись, і підходить там дружба. А, бля, я не знаю, хто ти є, але теж сфоткається. <laughs> І ще теж на футболі, не пам'ятаю, то був якийсь кубок на район, поїхали грати, а не було воротаря. І там хтось говорить: Андрій, стань на ворота. Бля, та я би став, я зараз тєти захочу. <laughs> І от, ну, мені то щось було дуже смішно з того.
А ти граєш за якусь команду на район ще, так?
Ні, я вже з тим районом зав'язав, з областю, то вже.
Але раніше грав, так?
Та-та.
То за яке село?
І грав на область в другій, третій лізі, ще навіть в першій, як Віталій Пономарьов тренував, це Сокіл Великий Глібовичі. А на район забагато, і там і за Жовківський район, за Зубейки грав, і ще, то навіть я вже тих всіх сіл не пам'ятаю.
Районний футбол топ.
Та-та, от там є свій колорит, якщо чесно.
Окей, поговоримо трішки про особливості гравців команди Ruh Media Team.
Угу.
Хто в команді найшвидший?
Найшвидший, фу, якщо так розібратись, не знаю, там біжить Сєрий непогано, Ладленс, хто там ще, Коля Морозюк, ну, хай будуть вони.
Хто має найкращий удар?
Коля Морозюк, Валера Федорчук, Сєрий непоганий має.
Хто найстильніший?
Коля Морозюк.
Такий, що може наваляти, і кого б ти взяв на розборки?
Жека Кухня.
Хто найерудованіший?
То, напевно, Юхімка і Чиш.
Хто найкраще співає?
Ой, якщо чесно, я не чув, щоб хтось співав, тому не можу сказати, хто там найкраще.
Хто найтехнічніший?
Коля, напевно.
Найдерев'яніший?
Діма Глибокий.
Хто найбільше любить шарнути 50 грам?
Та всі потрошки люблять, напевно, шарнути. <laughs> Не знаю, та якщо якийсь там банкетик після ігри, то собі випити там 20 грам чогось, і там чи пиво, чи ще щось. Ну, не знаю. Таких, щоб то не знаю.
Хто ж навпаки найбільший зожник?
Юхімка.
Хто, на твою думку, в цій команді з тих, що гравців зараз, має найбільший саме медійний потенціал?
Я думаю, що Діма Глибокий, тому що у нього такий футбольний контент, тіктоки, інстаграм, я думаю, що він.
А хто має найбільший потенціал, саме як футболіст?
Може, Сірий Кармеліта, не знаю.
Хто має найкраще почуття гумору?
Та всі потрошки люблять там, навіть, кинути шуточку.
А найгірше?
Найгірше. Юра Мець. <laughs>
Чи стежиш ти за українським футболом взагалі? Якщо так, то які команди підтримуєш?
Звичайно, що стежу. Ну, якщо чесно, я тільки і УПЛ дивлюсь, не знаю чого, але люблю дивитись поєдинки нашої рідної УПЛ. Навіть кажу, не дивлюсь там Англію, Іспанію, дуже рідко, коли там якісь такі класні поєдинки, там Реал Барселона, таке я можу подивитися. А так я тільки УПЛ дивлюсь. Слідкую за всіма командами, ну, підтримую рух.
В чому на далеку перспективу ти бачиш розвиток українського футболу?
Та я думаю, що український футбол буде розвиватись, і так як зараз прийшов Андрій Шевченко, я думаю, що він дасть великого такого копняка, що, ну, розвиток буде однозначно.
От Валерій Федорчук, як тренер професійної команди, чи бачиш ти в ньому перспективу?
Звичайно, що бачу. Ну, це він, по-перше, молодий, поіграв в класних командах, дійшов до фіналу Ліги Європи. Звичайно, що тут в голові щось є. І попрацював тим більше з класними тренерами, яких, я думаю, що від кожного по чуть-чуть щось собі для себе взяв. Я думаю, що в подальшому він буде класним тренером.
Тож так плавно ми підійшли до фінальної частини нашої сьогоднішньої програми – відповіді на запитання підписників. Тож перше запитання від Сергія Кармеліти. Скільки днів до того, як забити гол, Жукровський крутить арматуру?
А це той прикол з Інстаграму, з Тіктоку, де мужик грає, ну, там дає інтерв'ю, типу, як можна грати в футбол, якщо ти 6 днів крутиш арматуру. <laughs> Ну, Жукровський арматуру не крутить.
Та-та, там чому не влучить? Діма Глибокий. Як прийти на тренування протягом місяця?
Ой, Діма, Діма. Та як? Треба, щоб всі зірки зійшлися, тоді прийду на тренування.
А ти тренування не завжди відвідаєш, так?
Не завжди. Дуже рідко.
Любс Корнів. Коли віддасть мої сімейні труселя?
Та Любчик, що ти мене з тими трусами пристав? <laughs> Я якось віддам.
<laughs> Юрій Олійник. Хто самий улюблений футбольний арбітр?
Юрій Олійник, це потім Андрій Смольський, потім Вероніка Смольська, Олег Федьків, ну і Тарас.
Олег Кузів запитує, чи хотіли б ви зіграти за основну команду Рух Львів?
Звичайно, що би хотів, десь там на якісь 87-й, 85-й вискочив десь. А чого ні? Цікаво було б.
В Атлахович запитує, як з таким маленьким ростом тобі вдається забивати такі голи, особливо головою?
Це мій дружба. <laughs> Це він такий за зростом, як і я. Ну нічого, бач, Іван, не саме головне ріст, а саме головне вміння забивати.
Володимир Кухар запитує, як це бути амбасадором команди Рух?
Це відповідально, це водночас і приємно.
Теж Володимир Кухар запитує, чому команда не грає матчі української медіаліги, а катає товарняки для свого контенту чи популярності?
Ну, кажу, тому що як та, що медіаліга є, то що її, вона може є, її так називають медіалігою. Ну, ми там не граємо. Буде дійсно медіаліга, там ми будемо грати.
Чому не заявляли Ruh Media Team на Юста? Було б цікаво глянути на команду на такому фоні.
Чесно, не знаю. Це питання, напевно, до тренера, до керівництва, не знаю.
Ну, тобі було б цікаво спробувати, напевно, теж свої сили на такому рівні. Чи вважаєш, що команда могла би щось показати на такому фоні?
Та, звичайно, що мала, якщо туди приходять районні команди і грають, ну, знаєш, як то кажуть, не головне перемога, головне участь. Типу, звичайно, що могли б взяти участь. Не знаю, не можу сказати відповідь на то питання.
Чи потрібно розвивати медіафутбол в країні? Якщо так, то як це зробити?
Звичайно, що потрібно. Ну, я ще раз повторюсь, напевно, таким чином, як розвиваємо ми, я думаю, що це є один з правильних напрямків розвитку медіафутболу. От подивитись на наш контент, на наш якісний продукт, на так, як ми це все робимо. Я думаю, якщо б робили так інші команди, це би було просто шикарно.
Які ти відчув емоції всередині, коли забив другий м'яч збірній коміків?
Рухівцям іти до чужих воріт.
Дивись, як Ruh Media Team знов пішов в атаку. Ти зауважив, останні 5-7 хвилин вони йдуть в атаку, тиснуть на суперника.
Карапінка розвернув. Навісив на дальню стійку, але там немає нікого.
Нема кого.
Добивання лівою! Гол! 2-1! Невже це знову Володимир Жукровський, який оформлює дубль?
О, це, бля, емоції переповнили, якщо чесно. Все всередині, тут люди, там, ну, це реально було дуже, це не передати словами. Всередині все отак от просто. Класно емоції.
Чи буде твоя дружина Галина в команді Рух Медіа?
Та якщо я вже в Рух Медіа, то і моя Галина в Рух Медіа. Там, де я, там і вона.
Друзі, і традиційно вже на завершення ми не можемо залишити вас без подарунка. Саме тому ми розігруємо такий от пам'ятний презент. Володя зараз розповість, що це за подарунок і що потрібно зробити.
Друзі, розігруємо ось таку футболку Ruh Media Team. Умови дуже прості: підписатись на наш інстаграм Ruh Media Team і підписатись на YouTube канал «Атакуй, не атакуй».
Володя, ми дякуємо тобі за таке щире та душевне інтерв'ю. Бажаємо тобі і команді Ruh Media Team тільки розвитку, процвітання і всього найкращого.
Дякую вам. Дякую.